Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Що маю вам сьогодні сказати? Е, я не ідеальна людина. Інколи буває, що ну, не ідеальна, та й все. Щось таке скажеш, а потім виправляєшся. Але хочу сказати, що справжнє. Тому що вчора я сказала там про наше місто, і дівчата образились, і правильно зробили, і написали зауваження. Але в чому полягає справа? Ой, вітер такий пішов. Я теж вчора це помітила, тому що я себе так відчуваю, коли ти йдеш, наприклад, заходиш в магазин, і я вам, ну, я вам про це розповідаю. І кажеш, ой, я у нас такого не бачила, а тут іще щось, іще щось. Ну, тобто товар відрізняється, тому що дійсно, скільки людей живе в Києві, або неважливо в Києві, або ні, в великих містах і в маленьких містах, тому дійсно це все може відрізнятися, і товар, і все, і тому таке сказала. Але коли я вчора монтувала відео, я могла б зробити вигляд, що я не помилилася, і монтаж нам у допомогу вираз-, вирізати той шматочок, там, де я не так сказала, і ніхто б цього не помітив. Але навіщо? Навіщо вилизувати відео, робити його ідеальним? Ну, так вже трапилось, я вже так сказала. Ну, тому... Але я так не вважаю. І що хочу вам ще сказати, що як би в Києві не було добре, як би в Києві не було різноманітно, і туди пішов, і стільки емоцій, і не, не тільки як у мене вдома ти пішов на базар і все. Ну, не тільки на базар, я і прогулююся, ви це все бачите, але додому тягне. Так, мені от цього не буде вистачати, те, що я зараз бачу. Але нічого, у нас теж є річка. І як би не було десь добре, додому завжди тягне. І дома є найкраще. І неважливо, це велике місто, маленьке місто, це селище. Це зовсім не важливо. Тому що дома завжди краще. Ну, як тут?
Як тут чудово. А я стала проти вітру, як то кажуть, спиною захиляю, щоб вітер не задував. Тут мікрофон зараз трішки... Мікрофон зараз трішки прикриваю руками, може не дуже зручно, але мені хочеться, щоб вам було комфортно. Тому ідеальних людей немає. Є люди, які помічають свої помилки, кажуть про них, не бояться про них казати. Я не боюся казати про свої помилки, тому що в мене вони теж трапляються. А у нас сьогодні такий прохолодний вітерець, якось похолодало трішки. А вчора мені в рекомендованих відео однієї жіночки треба було на неї підписатися. Це в тікітоках я дивилась. Вона розповідає, що вона з Одеси е- і хоче повернутися в Одесу. І вже квітки взяла на друге березня. Треба було на неї підписатися, а я чомусь, тому що в тікітоках історія перегляду, е, я не знаю, як там знах... Ну, я знаю, але там стільки всього, що я не знайду то відео. Добре, може ще попадеться. І вона розповідає, що наскільки там тридцять п'ять років десь, так? Сину дев'ять років. За чоловіка вона нічого не казала. І каже, що як би там добре не було, не добре, спокійно, бо вона не казала добре. Як би спокійно не було тут, але я помічаю, що мій син тут майже не посміхається, він ні з ким не спілкується. А вони так, півроку в Одесі, півроку за кордоном, ось так. Вона не постійно що виїхала, і тобто все.
І каже, моя дитина, навіть коли в Одесі буває гучно, я так зрозуміла, що в них квартира в новобудові, тому що вона каже, ми спускаємося на паркінг, і моя дитина ганяє там на самокаті під час повітряної тривоги, і вона посміхається. А тут, де тиша, щось там люди фотографують, мені аж стало цікаво, хочу теж піти. Що там, якась пташка, мабуть. І тут спокійно, тут ми не чуємо ні повітряних тривог, ні вибухів. Але моя дитина е, постійно якось, як вона так слово сказала, ну, тобто, що коли я на півроку поверталася в Одесу, я водила дитину до психолога. І в Одесі і психолог не потрібен, вона посміхається, в неї друзі ще, і ще, і ще. А тут півроку і знову нам потрібен психолог. І це, знаєте, хотіла знайти сьогодні її канал в тікітоках, щоб подивитися, що там як, тому що я не можу прийти до тями після таких новин з Одеси. Це жах. А люди, незважаючи на все, повертаються, бо дома краще. Ото і я кажу, як би там в Києві мені гарно не було, а додому хочеться, додому тягне. Тому те, що я там порівняла, як, хто, де, то, ну так. Стосовно тільки магазинів, вибору товарів, різноманіття, а так то ні. Боже, вони всі біжуть і там щось фоткають. І я хочу. А, ні, то вона себе фоткає, біжить, дівчинка. А там на дереві хтось сидить і всі фоткали, стояли. Зараз я піду подивлюсь. А, там дятел сидить, і він такі звуки. А ну. Да. <laughs> Боже, як він швидко головою робить, але зйомка така не дуже якісна. О.
В церкві колокольний дзвін починається. Це сьогодні неділя. <laughs> Це дятел по дереву таке робить. І дай Боже нам мирного неба. Опс. Так, спокійно. А коли вітер, то такий холодний вітер сьогодні. Катюня подзвонила і каже: мама, ти де? Давай поїдемо ем, там, де родина мать. Там, каже, такий краєвид гарний, там так, ну, познімати буде. Я кажу: Каті, вітер задуває, настрою якось немає. Хочу вам, знаєте, що сказати, он так трішки вам покажу. Дитина з батьками. І я спочатку не, не зрозуміла, я ж іду в своїх думках. А батько каже, ні, дев'ятого березня Шевченко народився, а десятого березня це дата його смерті. А дитина каже, він що, тільки один день прожив. Хотіла сказати сорок дев'ять років. А потім, ну, як, якось втручатися, і нічого поганого в цьому немає, і втручатися якось. Ну, про що діти з батьками йдуть, балакають. Зараз іду, а тут хтось смайлики намалював. А так. Йду, і вони вздовж тут тротуару. Бачите, і так от подивишся, хтось зробив, а ти подивився, посміхнувся. Літом би я тут трішки посиділа, але зараз холодно. Тут у нас верба, наша верба найрозкоркумакуватіша.
Зайшла вже в двір, сіла трішки на вулиці, хочу побути. Купила, заходила хліб, а там така як виносна торгівля, буряк, морква, капуста, по все по п'ятнадцять гривень. І таке невеличке взяла на чотирнадцять гривень. Буду варити борщ. Катя попросила пісний, щоб не бу-, не було бульйону. Так, все є. Одна морквина, один буряк і така невеличка капусточка, трішки більше, ніж кулак. На чотирнадцять гривень. Дешевий борщ буде. На голові після вулиці. Ховайся, хто може. О, я вже зараз буду їхати додому. Зайшла в хату, розчесалася тільки що. І на голові завжди в мене от таке. В Києві мені чомусь постійно в ту сторону дує вітер. І зачіска завжди ось така. Розчесалася, ні. Зробила собі кави. Каву собі зробила. Троянди ще, ті, що Катюня дарувала, майже три. Але тримаю до останньої квіточки. Бо так, дві залишити ні, ну хай буде дві з половиною, щоб не дві. Але шкода, навіть і дві, а шкода викидати. Ну, нічого. Падає листочок. Що поробиш? Нічого не буває на все життя. Тримаєш, забула селфі-палку, тримаєш телефон рукою, так от тримаєш і кажеш. І відчуваєш, що рука трішки втомилася, починає боліти. І думаю, поки там хай рука пройде, і подивилася новини, і на Мирноград сьогодні теж прийшла біда. Відео, фото ще немає, але є інформація. Боже, бережи людей. Так от думаєш за людей, які теж там. Ой, понабігали ці таракани. У нас нічого з ними спільного немає. І лізуть, і лізуть, і що хочуть.
Мені так хочеться, щоб якийсь такий, знаєте, наприкінці відео такий фінал був якийсь мотивуючий, ще і ще щось. Але сьогодні, мабуть, в Одесі траур, Мирноград таке і... Та ну, не будемо в кожному відео казати, ми і так це знаємо. Але знайти якусь мотивашку в мене зараз і не виходить. Можливо, ви мені допоможете. Напишете в коментарях якусь мотивашку. Один одного підтримаємо. Тому що сьогодні якось у мене так, я намагаюсь, кажу відверто, але якось воно недоречно. Або мені так здається, я не знаю, я заплуталась, чесно. Тому сьогодні мені потрібна мотивашка від вас. Дякую вам велике, що ви є. Бережіть себе. І все буде добре. Ми з вами зустрінемось в наступному відео.